Всім привіт! Давайте сьогодні разом розпакуємо мій подарунок на Новий рік. Це новий аромат. Купувала я його в магазині Жан. І це така моя довгоочікувана покупочка. Це аромат від Xerjoff. До речі, якщо вас цікаво, що мені дали за покупку в магазині Жан, це два льодяники і все. <laughs> Ніяких пробників парфумів мені не дали. Це мені було не дуже приємно, якщо чесно, тому що коли я купую постійно щось в ароматеці, то там постійно дають якісь ароматики спробувати. До речі, як ви ставитеся до цього? Чи чекаєте ви на якісь подарунки, чи, в принципі, вам потрібен тільки ваш аромат і все. Вот. Давайте перейдемо до розпаковки. Це е, цей аромат Xerjoff Torino двадцять два в п'ятдесяти мілілітрах. Я спеціально не дивилася ніякі розпаковки для того, щоб е, реально з першого разу вперше побачити, як взагалі виглядає упакування. Тому що, наскільки я знаю, цей е, бренд любить такий е, розкішний вайб, <laughs> скажімо так, тому що в мене є від іншого їх бренду Casamorati. Ну, це Xerjoff дім, Casamorati – це інше якби таке а, направлення, скажімо так, да, в парфумерії, і там теж дуже гарні упаковки. Вот, цей аромат я спочатку розношувала в маленькому семплі, і потім, звісно, я вже вирішила купити собі повноцінний флакон, тому що, ну, я дуже люблю цей аромат і хочу мати його в великому форматі. Тож, давайте з вами переходити до відкриття. Так, це є. Ого, так, тут ще в нас шкатулочка. Боже! Подивіться, тут ціла така фіолетова шкатулка, і вона шкіряна. <laughs> Я не знаю, дайте понюхаю, ну не знаю, як вона пахне, це а, настояща шкіра чи ні. Боже мой, йо-майо. Так, почекайте, треба ж так відкрити. А, щоб ви розуміли, це не папер, це якась тряпочка велюрова. І тут в нас вже йде сам аромат. Боже, йо-моє, так, почекайте, тут ще щось є. Тут є така штучка, і вона, і що? І вона витягується, оцей п'єдестал. І щоб потім була просто шкатулка <laughs> для прикрас, можливо, чи що. Коротше, такий гробік для ароматика. Ой, давайте покажу вам сам флакон. Подивіться на цю розкіш. Я не знаю, я сподіваюся, вам видно цей а, синій а, колір. Просто неймовірний. Флакон дуже важкий. Так, давайте я це прикрию. Но тут, звісно, щоб ви побачили, а, просто таке бархат. Коротше, це як бархат якийсь, божечки. Красота. Ну, коротше, я поняла, половину а, вартості цього флакону <laughs> просто за упакування. Давайте отак поставимо.
А, так, значить, тут в нас дуже важка, господи, <laughs> дуже важка. Давайте сюди. Е, залізна кришечка. Боже, він вже отсюди пахне. А тут написано tap to connect. А що tap? Я не знаю. Коротше, тут якась наліпка, е, і тут написано, типа, доторкнутися, щоб з'єднатися з чим. Коротше, не знаю. В общем, ладно, давайте розпилювати. Давайте ще один. О, боже, це нереальний аромат. Давайте ті, хто не знає, про що цей аромат. Цей аромат на тему чаю. Кику закрити. Коротше, <laughs> аромат в сумочці не відкриється, ви поняли? Тобто тут хороша така штучка, а, ну, яка герметизація, чи як, чи як назвати. Значить, цей аромат <clears throat> про а, чай в першу чергу. Тут чай саме мате, тобто не зелений, не черний, не, не, не черний, не чорний, <laughs> саме мате. <clears throat> Щось голосом, вибачаюсь. Потім шафран, деревинні ноти та бергамот. Що я тут відчуваю? Для мене це дуже дорогий аромат чаю. Дуже дорогий, тому що, мені здається, оцей шафран, він надає якоїсь, я не знаю, загадковості аромату. Я не знаю, ну він такий якось, він мені ні на що не схожий. Чому я вирішила його купувати? Дивіться. Це чайно-деревинний аромат, і трішки тут бергамоту є. Ну, тобто, знаєте, як чай з бергамотом, але це не просто якийсь там простий чай з бергамотом. Дуже такий насичений, настояний чай, дуже гарний аромат. І м- чому я вирішила його взяти? Тому що я не знаю нічого подібного до цього аромату. Ніякі е, інші аромати з чаєм мені на нього не схожі. І тому я вирішила, ну, стійкість, шлейф, в принципі, як розкривається аромат, мені дуже подобається. То я ж подумала, так, добре, треба його брати, тому що його насправді не так уж і легко купити. Навіть в розпиві не дуже багато ем, магазинів його мають. Torino двадцять один, який там є цитрусовим ароматом, багато в кого є, а Torino двадцять два навіть повний, повний флакон, або просто в розпиві його ще треба пошукати. От, наприклад, повний флакон Torino двадцять два я змогла знайти тільки в Жані. А, наприклад, Ароматека, я не знаю, якщо в них десь офлайн, можливо, в магазинах представлений цей бренд, то, можливо, в них є. Але Ароматека, наскільки я знаю, в них взагалі немає цього бренду. Може, я помиляюсь. Вот. І мені, коли я носила цей аромат ще в семплі, тобто в маленькому, ем, поняла, семпл, коротше, маленький формат, то мені багато на нього робили компліментів. Він самі мені дуже подобається, і, якщо чесно, пам'ятаєте, коли було дуже популярно казати «моє парфумерне я»? Мені здається, що ось це моє парфумерне я, і я вирішила саме після пробнику його купити, тому що я Зараз відходжу від того, що а, якщо мені сподобався аромат, я одразу йду його купувати, там так далі, мрію про флакон. Ні. Зараз я більше хочу розносити, наприклад, хоча б від лаванд, і якщо після нього я не награлася і мені не вистачило, тільки після цього я купую собі, купую собі повний флакон, тому що можна складувати собі двісті, триста, п'ятсот флаконів, а що толку? Тобто я не хочу, щоб в мене було дуже багато парфумів, які, ну, нібито нравляться, там щось таке. Я хочу, щоб вони мені подобалися на сто відсотків і щоб я кожним ароматом захоплювалась. Тому зараз мені дуже е, складно вгодити, догодити, <laughs> щоб я така понюхала і сказала, м, да, класно, хочу собі флакон. Тобто таких хотілок, скажімо, скажімо так, в мене зараз дуже і дуже мало. І ось цей аромат, я дуже е, щаслива, що мені його подарували. Е, не Жан, <laughs> чоловік, не Жан мені його подарував. Е, хоча я знаю, що ви дивитесь. Вот. І, боже, ну тут відкриш, відкривати, я думаю, що він розроб... розработається. Вот. Но дуже, хоча чого нюхаю, я із цього, з себе його дуже чую. Якщо, дівчат, ви любите і хлопці, це сто відсотків, сто відсотків унісекс аромат. Якщо вам подобаються аромати з нотами чаю, то, будь ласка, я вам рекомендую цей аромат десь піти затестити. Якщо у вас є в місті Жан, до нього йдіть одразу, там є сто відсотків, я думаю. А якщо немає, то спробуйте подивитися у своїх магазинах розпиву, можливо, в них є, але ж знов-таки він не дуже популярний, і це мені теж подобається, що він не популярний, <laughs> і ти не будеш пахнути як всі. Ну, хоча, в принципі, якщо зараз пахнути як всі, це просто нанести Ганімед, Боа Імперіал і Кіркі Бакара. Ну, в принципі, більше зараз <laughs> на вулиці багато чого дуже такого цікавого ти не побачиш, тому, в принципі, я думаю, всі вас будуть питати, що це за аромат. Вот. Тому така сьогодні в нас бистренька розпаковочка. Дякую вам за перегляд, і ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх пока!